За останні кілька років ми бачили велику кількість серіалів, які побудовані на основі популярних фільмів, коміксів та інших улюблених всесвітів. Ці серіали стали дуже популярними серед глядачів, оскільки дозволяють більш глибоко зачіпати теми та персонажів, яких ми полюбили в оригінальних кінострічках. У цьому відео я розкажу вам про п'ятнадцять серіалів, які були створені на основі відомих кіновсесвітів та чому вони варті вашої уваги. Всім привіт! З вами на зв'язку Таверна Вісіуса. Перед початком відео підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть в коментарях про ваші улюблені серіали, які не увійшли до цього переліку. Отож сідайте зручніше, ми починаємо. Серіал «Хлопаки» став одним з головних відкриттів дві тисячі дев'ятнадцятого року і, схоже, міцно увійшов у наше життя. Ще до виходу другого сезону шоу продовжили на третій. Студія Amazon робить на серіал великі ставки і не має наміру зупинятися. «Хлопаки» – це екранізація комікса Гарта Еніса та Даріка Робертсона. Автори довго працювали на dc і вирішили створити світ, де супергерої погані. На виході вийшла кривава, але мила чорнуха з їдкою сатирою на сучасне суспільство загалом та на колишніх роботодавців авторів зокрема. Події відбуваються у світі, де супергерої реальні. Вони об'єднані в корпорації з мільярдними доходами та їхня мета зовсім не рятувати людей, а заробляти на цьому. Ну, а ще вони інфантильні та егоїстичні. Але з ними, як здається, нічого не можна зробити, адже на людей із суперздібностями немає управи. Так не вважає оперативник Це Ер У Біллі Бутчер на прізвисько М'ясник. Він створює загін для боротьби з супергероями і починає свою персональну війну проти Сімки. Фільм Всесвіту Star Wars «Бунтар один» став одним з найкращих плодів співпраці між Lucasfilm та Disney. Блокбастер подарував безліч яскравих персонажів, але ось біда, всі вони загинули в фіналі в ім'я порятунку далекої-далекої галактики Зірки Смерті. Проте студійні боси вирішили, що це не буде проблемою, а тому ухвалили рішення повернути героїв до життя. Так, восени дві тисячі вісімнадцятого року виникла ідея самостійного серіалу про пригоди капітана Касьяна Андора, офіцера розвідки Альянсу. У правильності ідеї їх переконав успіх «Мандалорця», першого серіалу сольника про другорядного, але харизматичного персонажа всесвіту Star Wars. Серіал про Діна Джеріна та Бейбі Йоду миттєво став хітом та перлиною Disney плюс. Серіал про Касьяна Андора – це пригодницький шпигунський бойовик, який розповідає про неймовірні подвиги та місії розвідника повстанців. Час дії серіалу відбувається за п'ять років до подій фільму «Бунтар один».
Події Перснів влади відбуваються у другу епоху Середзем'я, що за тисячі років до подій Хобіта та Володаря Перснів. Після вбивства свого брата Галадріель шукає поплічника Моргота Саурона. У цей час на південних землях Середзем'я активізуються орки. Місцеві жителі на чолі з ельфом Арондіром та жінкою Бронвін намагаються дати їм відсіч. Сюжет «Володар Перснів. Персні влади» розвивається повільно та за правилами. Спочатку позначаються основні лінії оповідання, поступово вводяться головні та другорядні герої, даються передумови для просування історії, тільки потім вся ця махіна починає свій неспішний рух. Сценаристам вдалося зробити кілька крутих моментів, що інтригують, наприклад, гілка Елронда і Дуріна, Галадріель і Халбранд, а також Поппі і невідомого чарівника. Інші сюжетні ходи трохи нудні, як і дії персонажів. У серіалі дуже багато непотрібних діалогів, обговорень дрібниць, довгих прощань та ще багато іншого. Творці навмисно розтягують хронометраж кожного епізоду до години й більше, хоча було б набагато краще, якби серії були по п'ятдесят хвилин, тоді б більше акценту приділялось подіям. Проте серіал тішить чудовою грою акторів. Серіал «Миротворець» розповідає глядачам про одного з персонажів Всесвіту dc, який давно з'явився на сторінках популярних коміксів. Звичайно, його слава продовжувала зростати, але на якийсь час про персонажа зовсім забули. У цьому проєкті автори намагатимуться розповісти у всіх подробицях про миротворця, який має неймовірну силу, контролювати яку вкрай непросто. Чоловік розуміє, що її потрібно використовувати на благо, однак навіть не уявляє, як йому вчинити, щоб досягти миру у всьому світі. Щоразу йому доводиться стикатися із величезними проблемами морального плану. Для вечірнього перегляду серіал підійде точно. Всім шанувальникам Всесвіту dc варто звернути увагу. Престол Семи королів займає король Візеріс Перший. Не маючи спадкоємця від першої дружини, він публічно призначає наслідницею престола свою єдину на той час доньку Рейніру. Згодом Візеріс Перший одружується з подругою дитинства своєї доньки Алісентою Хайтауер. Вона народжує йому кількох синів, але до смерті король офіційно не змінює спадкоємицю. Після його смерті колишні подруги частини сім'ї, що співпереживають героїням, чорні й зелені, починають громадянську війну. Надалі вона призведе до падіння дому дракона. А поки що перед глядачем розгортається широке полотно з трагічних та випадкових обставин, заправлене фірмовими діалогами та палацовими інтригами. Серіал «Дім дракона» заснований на книзі Джорджа Мартіна «Полум'я та кров», перший том якої опублікували у дві тисячі вісімнадцятому році. Це історія про валірійський дім Таргарієнів, який правив Вестеросом за двісті років до початку сюжету «Гри престолів».
Порівняно з оригінальним серіалом, перше джерело Дому дракона відносно невелике, тому автори з одного боку скуті часовими рамками, з іншого мають більше місця для творчості та розвитку історії. Порівняно з «Грою престолів», сюжет Дому дракона простий і не такий звивистий. Тут немає десяти паралельних ниток історії, які переплітаються та утворюють крутезні інтриги. Дії в основному відбуваються в Королівській гавані, лише зрідка змінюючи локації на Дріфтмарк, Драконів Камінь та деякі інші менш відомі місця. Це зробило історію більш камерною, але не знизило напруження. Персонажі Дому дракона чудово вміють плести інтриги та зраджувати, займатися кровозмішанням і ненавидіти, укладати нові союзи та порушувати присягу. Окремо варто виділити приголомшливу гру британського актора Педді Консідайна, котрий зіграв короля Візеріса Першого. Це одне з найсильніших і найглибших виконань не тільки у Домі дракона, а й у всьому всесвіті проєкту. Всі інші актори теж впоралися зі своїми ролями відмінно, включаючи другорядних персонажів та особливо дітей. Звичайно, до рівня Джофрі Баратеона їм далеко, але зіграно все ж таки гідно. Рекомендую до перегляду всім любителям фентезі. Дії серіалу відбуваються у післявоєнні роки, а головна героїня Пеггі Картер живе спогадами про Стіва Роджерса, який зник безвісти під час битви з нацистами. Вона щосили намагається працювати і жити звичайним життям, але це непросто. Жінка працює на стратегічний науковий резерв, де крім адміністративної роботи їй потрібно виконувати секретні доручення від свого друга Говарда Старка. Після того, як Старка звинуватили у державній зраді та поширенні масової зброї, він звернувся до Пеггі за допомогою. Ризикуючи своєю кар'єрою, вона зважилася йому допомогти і розпочала неофіційне розслідування. Якщо її спіймають на таємних місіях Старка, Пеггі може бути визнана зрадницею і провести залишок своїх днів у в'язниці, і це в кращому випадку. І чим глибше вона занурюється у своє розслідування, тим більше підозр у неї виникає з приводу її наймача, і вона може навіть засумніватися, чи дійсно Старк такий безневинний, як він каже. Події Відьмака розвиваються у вигаданому світі, який називають континентом. Спочатку цей світ заселяли старші раси – ельфи, гноми, дріади та німфи. Приблизно за півтора тисячі років до початку подій серіалу сталася катаклізма, яку пізніше прозвали сполученням сфер. Кордони між різними світами тимчасово ослабли, і на континент потрапили чужинці – люди, вампіри та найрізноманітніші монстри. Звичайно, найнебезпечнішими з них виявилися люди. Вони заснували свої могутні цивілізації і почали завойовувати чужі території. Відьмак Геральт, мутант і вбивця чудовиськ, на своєму вірному коні подорожує континентом. Будучи дитиною, йому довелося пережити мутацію, що зробило його сильнішим і спритнішим. Він без проблем знищує непроханих гостей. За хорошу плату цей чоловік позбавить вас від будь-якої нечисті, хоч і від болотяних чудовиськ, перевертнів і навіть зачарованих принцес. Мужньо переживаючи численні пригоди, Геральт розуміє, що часом сама людина стає небезпечнішою за монстрів.
Доктор Еббі Аркейн повертається в рідне місто, яке живе за рахунок навколишнього болота. Разом із колегою Алеком Холландом героїня вивчає епідемію смертельного вірусу. Невдовзі її новий знайомий гине та потім відроджується у вигляді жахливого захисника природи з надприродними силами. Проект заснований на класичних коміксах dc, а точніше на їхньому перезапуску тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли за болотну істоту взявся легендарний сценарист Алан Мур. У серіалі, як і в першоджерелі, більше спільного із жахами у стилі Джона Карпентера, ніж із супергеройськими історіями. Реліз «Болотної істоти» вийшов дивним. Після того, як на стрімінговому сервісі dc Universe вийшло буквально пара епізодів, платформа оголосила, що серіал закритий. Це відразу знизило інтерес глядачів, і до фіналу сезону популярність проекту сильно впала. Події серіалу «Локі» починаються під час подій фільму «Месники. Завершення». Точніше, у той самий момент, коли команда месників повертається до дві тисячі дванадцятого року, щоб забрати камінь часу після битви за Нью-Йорк. Все йде трохи не за планом, і Локі знову отримує тесеракт, тобто камінь простору, та втікає. Але насолодитися вільним життям бог брехні та омани не зміг. Його знову заарештовують, цього разу агенти загадкової та могутньої організації. Вони за дорученням хранителів часу слідкують за єдиною безпечною лінією часу, яка не веде до міжпросторових війн. Усі події, що можуть загрожувати цій священній лінії часу, відміняються, а люди чи інші живі істоти, що спричинили ці зміни, видаляються з реальності. Локі не повинен був підіймати тесеракт, тому його теж має бути видалено, як це насправді вже й ставалося багато разів. Але в нас би не було серіалу, якби все скінчилось так швидко. Організації потрібна допомога Локі, щоб спіймати ще більш небезпечного злодія, який вбиває агентів управління. Так, іншого Локі. Мандалорець – серіал на базі всесвіту Зоряних війн, що встиг підкорити тисячі сердець однією лише демонстрацією малюка та бережливим ставленням до спадщини оригінальної трилогії. Історія мандалорця починається з того, що він в понівечених обладунках працює мисливцем за головами, щоб заробити собі на нові обладунки. Мандалорець – це беземоційний професіонал, він чітко дотримується правила, що мандалорець – це кредо, і нікому не показує своє обличчя. Одного разу мандалорець отримує замовлення – знайти небачену істоту і доставити її через підставне обличчя злісним імперцям. По ходу різних перестрілок і бійок мандалорець виконує замовлення та знаходить зеленого юнака у вигляді маленького Йоди. За сюжетом серіалу на нас чекає безліч бійок і сюрпризів, тому дивитись точно є на що. Також актор, який виконує роль мандалорця, Педро Паскаль, просто неперевершено відіграє. До речі, якщо буде цікаво, я зроблю відео про кар'єру Педро Паскаля. Напишіть про це в коментарях.
Душа окультиста Джона Константина проклята за колишні гріхи, але він вирішує присвятити своє життя боротьбі з демонами, які намагаються прорватися у світ людей. За підтримки вірних помічників екзорцист виганяє зло і готовий битися навіть із найнебезпечнішими монстрами. Але численна погань завжди має нові зловісні плани. Джон Константин вперше з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в коміксі «Болотна істота», а згодом отримав і власну серію «Посланник пекла». Зараз багатьом глядачам цей персонаж відомий за фільмом з Кіану Рівзом, але серіальна версія, в якій зіграв Мет Райан, виявилася ближчою до першоджерела. Через низькі рейтинги Костянтина закрили після першого сезону, але потім персонаж перебрався до проєкту «Легенди завтрашнього дня». З того часу глядачі мріють про продовження сольної історії героя. До речі, на каналі є огляд на трейлер нової кінострічки «Костянтин два». Посилання залишу в описі під відео. Серіал, що запускає четверту фазу історії зі Всесвіту Marvel та розповідає історію Червоної відьми Ванди та її коханого Віктора Шейді, відомого як Віжн. Незважаючи на те, що сюжет бере початок за кілька років після трагічного фіналу фільму «Месники. Завершення», події розгортаються в ілюзорному світі в містечку Вествью, що загубилося десь у США в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Втім, невдовзі все стає на свої місця, і виявляється, що Ванда важко переживає втрату свого коханого. Віжн створює альтернативну реальність, натхненну американськими сіткомами різних десятиліть. Ідеалістичний світ із закадровим сміхом незабаром починає тріщати по швах, коли Ванді доведеться відпустити коханого, адже команда месників ослабла і дуже потребує підтримки Червоної відьми. Серіал «Ванда Віжн» зацікавить усіх шанувальників фантастичних екшенів від видавництва Marvel. Детектив Джеймс Гордон і його напарник Харві Баллок приступили до роботи в департаменті поліції Готема. Вони розслідують вбивства. Остання справа дуже складна, тому до чоловіків примикає Сара Ессен, яка допоможе вести справу по Томасу і Марті Вейн. Гордон за час розслідування встигає познайомитися з сином убитих Брюсом Вейном, який після загибелі батьків перебуває під опікою дворецького Альфреда, який працює при родині Вейн. Але не тільки смерть Томаса і Марти є головною справою Гордона. Йому доводиться вирішувати проблеми з місцевим ватажком банди, а також дуже небезпечними злочинцями, що населяють Готем. Серед пройдисвітів затесалися Освальд Кобблпот і Селіна Кайл. У підсумку Гордон фокусується на дружбі з молодим Брюсом, щоб в майбутньому зробити з маленького хлопчика темного лицаря, захисника Готема. Формально цей серіал вважається приквелом історії Бетмена, але насправді вже у перших сезонах він відходить від канонів коміксів, залишаючи лише безліч знайомих персонажів. В певній мірі це навіть добре, адже у новій версії герої можуть стати лиходіями чи навіть загинути.
Події Обі-Ван Кенобі розгортаються через десять років після фіналу Помсти ситхів. Республіка впала, а на її місці виникла імперія. Ордену джедаїв також більше не існує. Для полювання на залишки воїнів Добра імперія створює орден джедаїв, які перейшли на бік зла. Інквізиторка на ім'я Третя сестра йде на все, щоб знайти Обі-Ван Кенобі. А в той же час він мирно живе на Татуїні, працює на м'ясопереробному заводі та доглядає за малолітнім Люком Скайуокером. Щоб виманити Кенобі з укриття, третя сестра краде десятирічну принцесу Лею. Її прийомний батько Бейл Органа просить колишнього джедая врятувати дівчинку. Кенобі залишає Татуїн та вирушає на її пошуки. Серіал можна сприймати як драму з елементами фантастики. Це похмура історія про старого, який втратив усе, але раптом знайшов порятунок у маленькій дівчинці. Якщо подивитися з цього боку, тоді здаються доречними скупі діалоги, інертні персонажі та вторинність сюжету. Головне – передати драму у долі героя. Король пекла, Люцифер Морнінгстар, втомився жити в пеклі. Він відкриває на землі клуб, де непогано проводить час. Але після того, як на порозі закладу знаходять труп, Люцифер береться допомагати поліції шукати злочинців. Хоча у героя на це є й особисті мотиви. Його нова напарниця – єдина, хто не схильна до чарів демона. Спочатку Люцифер з'явився як другорядний персонаж у коміксі Ніла Геймана «Пісочна людина», а потім перебрався у власний спін-офф, причому автори вчинили незвично, традиційно злого персонажа перетворили на позитивного героя. Серіал «Люцифер» спочатку виходив на Fox, але після трьох сезонів канал вирішив закрити проєкт. Тоді його перекупив стрімінговий сервіс Netflix, подарувавши глядачам ще три сезони. Якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також ми створили Patreon, тому якщо є бажання допомогти в розвитку каналу, будемо вдячні за підписку, посилання в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд серіалів, які беруть свої початки з відомих кіновсесвітів. Я сподіваюся, що з цього переліку ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.